16 днів проти насильства. Під таким гаслом пройшов перший масовий захід, організований жіночою громадською спільнотою «Зонта Клуб». Аби привернути увагу до проблеми насильства в Україні та світі, громадські активісти почали з просвітницької роботи.
До цієї міжнародної акції Україна долучилась з 2001 року, і всі громадські організації підтримують міжнародну спільноту в організації благодійних акцій саме в цей час.
Так прийнято, що у світі про це більше говорять, а в нас більше мовчать. Ну, але ми, як члени такої всесвітньої організації, також намагаємося привернути увагу до цих проблем, допомогти жінкам, які потерпають від насильства.
Психологи відзначають, що в Україні проблему сімейного насильства часто замовчують. Замість того, щоб звернутися до психологів та спеціалістів, жінки воліють терпіти знущання. Ще одна причина замовчування сімейного насилля – економічна залежність.
Справа в тім, що в тому, що жінки часто потерпають від насильства, тому що вони не в силі себе забезпечити. Оця от матеріальна їхня неспроможність і заставляє їх жити в такому от нездоровому середовищі, від якого і жінки потерпають, і, звичайно, їхні діти.
Працівники соціальної сфери запевняють, зараз держава приділяє більше уваги сімейному насиллю. До прикладу, для людей, котрі потерпають від побоїв у родині, створили соціально-реабілітаційні центри.
У нас є кваліфіковані спеціалісти, це і юрист, це і психолог, і соціальний педагог, котрі можуть одразу, з'ясувавши певні моменти цієї сім'ї, одразу надати кваліфіковану консультацію і при потребі направити у цей центр соціально-психологічної допомоги, де вже в стаціонарному режимі є також там і юристи, і психологи, можуть підтримати клієнта і надати відповідні консультації.
Протягом 16 днів в Ужгороді та й загалом по Україні проведуть цілий ряд масових заходів, де детально розкажуть, як уникнути насилля, що стає першопричинами таких дій, та намагатимуться привернути увагу українців до важливості вирішення цієї проблеми.